У кожній християнській родині святкування Різдва супроводжується не лише релігійно-духовними переживаннями, але й багатими українськими християнськими традиціями – колядками, щедрівками, вертепами тощо. Для духовно-культурного піднесення калушан у часі різдвяних свят, а також для збереження і розвитку різдвяних традицій нашого краю, на площі Героїв відбувся Різдвяний фестиваль колядок. Такий захід – це велика подія. На тлі того, що відбувається в світі, війни, конфлікти, різдвяні колядки та віншування приносять у наші серця духовний мир і заспокоєння. Участь у фестивалі взяли творчі колективи всіх управлінь та відділів Калуської міської ради, Палаців культури «Юність» та «Мінерал», Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, Українського православного братства під орудою військового капелана отця Федора Мороза, який нещодавно повернувся із зони АТО. До речі, на свій виступ члени братства вийшли з українським прапором, який до Калуша привіз отець Федір.
На якому розписувалися наші хлопці на передовій від Маріуполя до Павлополя. Сьогодні ця святиня з нами. Сьогодні Господь яслик об'єднує на всіх, не дивлячись ні на якої ми церкви ходимо, ні де ми навчаємося і до якої політичної партії ми належимо. Ми сьогодні всі єдині, і це дуже добре. Я вітаю вас всіх святами.
Добрий вечір, святий вечір, добрим людям на здоров'я. Такими словами вітають колядники господарів, які радо їх зустрічають. Такими словами калушан вітали працівники виконавчого комітету, фінуправління, відділу ведення виборців, відділу організаційно-правової роботи та архівного відділу.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Віра у чудодійну силу слова надає впевненості в тому, що побажання колядників здійсняться, а бажають колядники тільки хорошого здоров'я, радості, багатства, щастя, успішного нового року. З такими привітаннями до присутніх звернулися працівники управління економічного розвитку міста, фонду комунальної власності, управління будівництва та розвитку інфраструктури та центру надання адмінпослуг.
Хай думки і серця вам єднає все хвала, християнська любов. Годі смутку, вам радість вітаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятка дитя. Христос народився!
Завітала цього вечора на площу і Маланка з Василем від працівників освіти міста.
Господаре, господарочку, пустіть у дім Миланочку. Миланочка чисто ходить, нічого не нашкодить. Буде співати, танцювати і серця всім звеселяти. Миланочка не сама ходить, Василя з собою водить.
Прийшли ми з миром у ваш дім, любові й злагоди побажати всім!
Загалом захід удався, і не дивлячись на те, що калушан на площі було небагато, а Різдво вже залишилося позаду, кожен гість фестивалю відчув його дух, занурився в атмосферу свята і благодаті, і в кожному серці оселилися щастя і любов.